Каштановий скандал у столиці. Хто підмінив червоні каштани на Хрещатику? Як так сталося, що замість коштовних червоних каштанів зацвіли звичайні, білі, а заплатили за них коштом комунального бюджету як за елітний сорт? Мільйон гривень – саме такий обсяг збитків вже нарахувала прокуратура, яка розпочала кримінальне провадження. Але тут вражає не стільки сума, вона порівняно невелика, скільки зухвалість ділків. Ну як можна було примудритися красти навіть на каштанах, символах столиці? Знак оклику розшукав усіх причетних до афери.
Червоні каштани сорту Бріоті мали стати новим символом Києва. Вони не лише найдорожчі, але й не бояться агресивного середовища та шкідників. Їх купували в одному з найкращих розсадників світу у північній Італії. І саджав їх на Хрещатику місяць тому не хто-небудь, а особисто очільник КМДА.
Ми починаємо оновлювати парк каштанів, який є в Києві, досаджувати там, де, на жаль, вони пропали. В цілому в цьому році буде висаджено біля 10 тисяч дерев різних.
Тендер на закупівлю каштанів проводили кілька разів. Наприкінці листопада нарешті обрали компанію ТОВ «Професійний садівник». Вона мала забезпечити доставку і висадку унікальних каштанів, а розпоряджалася бюджетними коштами районна Шевченківська філія комунального підприємства «Київзеленбуд». Для головної вулиці столиці дерева оцінили у майже 3 мільйони гривень.
Один саженец обошелся в 5400 гривен.
Це разом із митом і видатками на транспортування – приблизно 540 євро. Але для меценатів, які профінансували третину загального обсягу висаджених рослин, вони чомусь обійшлися удвічі дешевше.
То, що ми купували за свої кошти, то, що вибирали спеціалісти, рекомендували, адаптували, з повним комплексом близько 250 євро за дерево.
Тоді на суттєву розбіжність у ціні ніхто не звернув особливої уваги. Скандал розгорівся згодом, коли каштани зацвіли не червоним, а білим цвітом. Хто підмінив рослини? Експертиза науково-дослідної лабораторії ботанічного саду виявила, що лише 2 з 289 висаджених каштанів – представники коштовного сорту м'ясо-червоний бріотті. Решта – звичайний білий каштан. Прокуратура Києва нарахувала збитків на 1 мільйон гривень і почала кримінальне провадження.
Збитки місцевому бюджету завдано на суму майже мільйон гривень. Санкція статті 191 передбачає від 7 до 12 років.
Олександра Цимбалюка, директора комунального підприємства, яке розпоряджалося державними коштами, на час розслідування відсторонили від обов'язків. У скандалі почали шукати винуватців підміни.
Згідно договорів поставки, згідно документів відповідних, На територію країни заїхали каштани Аескулус Карнеа Бріоті. Все завезено 200 каштанів. Остальні каштани були закуплені спонсором.
А спонсором теж не Бріоті?
Тоже не Бріоті.
Тобто і спонсора обдурили?
Спонсора також ми висаджували, да.
Так, а закуплено теж в цій самій компанії?
Теж в цій компанії.
І меценати, і держава закупляли дерева в однієї тієї ж італійської компанії Віває Сандро Бруски. У розпал скандалу на сайті «Лівий берег» з'явився лист відповідь журналісту одного з менеджерів цієї компанії. Нам вдалося отримати копії кількох електронних послань італійською. Менеджер Марко Менікіні стверджує тут: ми не продавали дерева київській адміністрації, але домовлялися з паном Максимом. Просимо спілкуватися з ним, бо він є єдиним представником. Ми дозвонилися до менеджера італійської компанії. Він підтвердив, усі ділові стосунки щодо горезвісних каштанів він мав з таким собі Максимом Петуховим. Єдиною особою, з якою ваша компанія домовлялася, був лише Максим Петухов?
Sì, fondamentalmente sì, perché io per sapere le quantità e tutto me le ha ordinate lui, poi ai suoi clienti.
Так, тому що кількість саджанців і все решту замовляв він. Потім зрозумілим є те, що він продав дерева тим, кому хотів, тобто своїм клієнтам.
Пане Марко, я хочу уточнити. Тобто ви підтверджуєте те, що єдиною особою, яка до вас приїздила з України і з якою ви вели переговори, був лише Максим Петухов?
Так, лише він.
Sì, questo sì.
Інші українці не приїздили.
No, no, anche se so che è un lavoro questo che interessava a moltissime persone, sono stati
Ні, ми розмовляли лише з ним, і контракт ми підписували з ним. Точніше, не контракт, а замовлення.
В іншому листі італійський продавець стверджує. Пан Максим також попросив, щоб в інвойсі ми змінили назву на Ескулус Карнеа Бріотті. Відповідно, ми слідували директивам, які від нас вимагали. У першій відправці дерев для компанії «Флорекс», але по документах, відправлених на фірму «Зелена садиба», пан Максим купив найбільші саджанці, і зрозуміло, що вони могли бути з білими квітками. На завершення хочемо сказати, що ми слідували вказівкам пана Максима Петухова. І всі дані, які стосуються доставки каштанів, питайте не нас, а в компанії «Флорекс». Максим Петухов справді керівник компанії «Флорекс Україна». Окрім того, він радник на громадських засадах директора «Київзеленбуду» і на початку весни коментував висадку коштовних червоних каштанів.
Червоний каштан, який більш тривкий до цього, абсолютно не піддається цьому захворюванню. І це єдиний вихід для того, щоб зберегти хрещатик з каштанами, як це було раніше. Ці рослини будуть посаджені до кінця квітня.
Потім у розпал скандалу у телефонній розмові з журналістами СТБ Петухов підтвердив, він мав стосунок до каштанів і до компанії, яка виграла тендер.
Я був, дивіться, з минулого року йшлося спочатку відновити бульварну частину Хрещатика, і там кількість рослин було 65 в рамках закупівлі заплановано, і 15-70 рослин, про що я повідомив переможця цього тендера. Що я знайшов 80 рослин, коштують вони стільки грошей, май собі на увазі.
Однак директор компанії переможця тендеру повідомив нам, що в Італії переговори про каштани вела не Флорекс Україна Максима Петухова, а інша компанія.
Їздила фірма-перевізник, яка займався експортом.
Демарлін?
Ед Марлін. Він їздив офіційно, передав всі документи.
Через всю цю заплутану історію з каштанами ми вирішили розшукати Максима Петухова за адресами його компанії «Флорекс». В інтернеті знаходимо Смольна 9Б, а в держреєстрі вулиця Березняківська, 29Б. За жодною з адрес фірми «Флорекс Україна» немає.
Фірма «Флорекс» називається, так?
Да.
Ні, такої фірми у нас немає.
А була вона тут колись чи ні?
Ні, такої фірми не було.
Ніколи.
Ну, при мені, по крайней мере, за півтора року, як ми працюємо, тут такої фірми не було.
Ніколи її не. Тут самі гаражі, да?
У нас на гаражах штук 40 організацій.
Наприкінці тижня нам вдалося все-таки поспілкуватися з паном Максимом. У телефонній розмові він запевнив нас, що не мав ніякого стосунку до компанії переможця тендеру. А заміна каштанів, про які пише італійська сторона, відбулася не за його вказівкою. На прохання про інтерв'ю Максим Петухов надіслав нам коротке СМС. «Нет желания светиться лишний раз, уже насветился, хватит». Відповідь на запитання, хто підмінив каштани і хто з ділків заробив на цьому, має дати прокуратура. Італійці, аби зам'яти скандал, висловили готовність замінити дерева на раніше заявлений сорт за символічну плату в 1 євро.
І Знак оклику отримав офіційну відповідь італійської компанії «Віваї Сандро Бруски», продавця скандальних каштанів. Італійці офіційно повідомили, що не вважають себе відповідальними за підміну рослин, адже про намір висадити їх на центральній вулиці Києва довідалися щойно. Окрім цього, італійська компанія підтвердила, що єдиним їхнім клієнтом, який особисто вибирав рослини для закупівлі, був той самий Максим Петухов, який є менеджером компанії «Флорекс Україна» та радником гендиректора КП «Київзеленбуд». Знак оклику стежитиме за розслідуванням кримінального провадження і розвитком цього скандалу.